Слава Україні, українські орхолюби! Ох, сьогодні я ж вам покажу красу неземну, ви навіть не уявляєте яку. Як ви вже побачили з назви, буде море мутантів. І навіть якщо ви їх не полюбляєте, повірте, ви або вже сьогодні їх полюбите, або сьогодні придбаєте саме ту мрію, про яку ви давненько мріяли. Адже ми з вами знаходимось у Флорі-А, у місті Луцьку на вулиці Івана Франка, сорок чотири. Не зволікайте, робіть скріни і переходьте за посиланнячками, які я залишу в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. Адже, як бачите, вже почалась наша орхомедитація і розпочав її бронзовий Будда. Цього красеня ми з вами знаємо. А ось цю красуню я тримаю вперше в руках, адже це Лемон Будда. Я вам хочу описати свої враження, адже парфумка ще та, повірте. Дуже-дуже цитрусовий аромат. І саме лимончиком, цедрою. Так ароматить щось дуже-дуже вражаюче. Тому не проходьте повз, якщо полюбляєте аромати цедри. Із крупноквіткових давайте швиденько поглянемо. Ось така є красуня в наявності, а також Пандора, бо вже давненько не було. Різноманітні крупноквіткові білосніжні красуні також трішечки із зеленкуватим відтіночком а-ля Грін Драгони. Ось такі Орландо в наявності також. А ось ця красуня одна єдина в наявності, ви бачите? Хвилеподібні петалії. Ой, дуже красива. Бігліпчик а-ля Green Dragon. Чому а-ля? Тому що я точно не знаю, чи це він. А ось поруч із ним неземної краси. Стандарт. Фісташкове морозиво із черничним джемом. Вона так виділяється на фоні інших орхідей постійно в завозах. Неможливо пройти повз. Не можу дістати алтейку, але знаєте, що вона також є свіжесенька в завозику. А ось тут зліва дуже цікавенький бігліпчик. Давайте поглянемо його, бо трішечки квіточки приховані, але він дуже-дуже ефектний. Можливо, хтось шукає. Декілька штучок в наявності. Також пелюстка лимонно-ніжно-фісташкова і ось така ніжно-малинова губа.
Редліпчики в наявності з червоною губою, з малиновою губою, різні, з різним розміром квітки. Не завжди зазначена назва, але вони є. Тому майте на увазі, бо інколи саме редліпчики шукають. Також в наявності є ще ось така красуня, дуже здоровезна квітка від десяти сантиметрів. Ну, ви ж бачите, а ось ця одразу впадає в око, яку б не показувала на її фоні. Також в наявності Asian Coral, дуже величезний вибір, і її величність сока. Як я кажу, вона тепер конкурентка Asian Coral, бо вона також дуже-дуже крута. Тут ще ось такий крапунчик, також цікавенький, також Данте жовтенький. Тут обнімашки з білосніжною крупноквітковою у нього, романтика. Ох, зверніть увагу, будь ласочка, бо одна єдина і так заховалась, це кремона. Яка ж вона красивезна, погляньте, ой, камера не передає. Лимонне морозиво. Дюрбан в наявності є, розгалужений. І бачу, що поруч із ним ще є Феррара. Ось така з рюшаподібною пелюсткою. Ну, а тут вже шедевр. Для орхолюбів, бо пластикова квітка, одна єдина в наявності, з білосніжним кантом, рюшаподібна, без защипів, але дуже крутезна, погляньте, шедевр просто неймовірної краси. Нарешті дісталась тих мутантів. Ой, погляньте, хто нас зустрічає. Тут у нас вже добряче розкритий пелор Паваротті, неймовірний винний колір, і поруч із ним ще є триліпс. Тут я схопила обидва, почала знімати, але розумію, що ще ж цікавинки усі попереду. Тому ще ось така красуня є в наявності, триліпс. Це у нас мультифлорка, не знаю назви, можливо, ви підкажете в коментарях, буду дуже-дуже вдячна. Але погляньте, який крутезний, розгалужений на пуп'янках триліпс. Форма неймовірна і забарвлення, до речі, хоч і крапунчик, але дуже крутеньке. Ще в наявності є ось така бабулетка, мушля, скоріш за все це бріон, бо дуже-дуже подібна кольорова гама до нього.
Колір розкішний, золотаво-мідний, неймовірний, дуже красивезний. І тут також краса неземна. Погляньте. Колись були збори на цю красу неземну, адже це Sogo Yellow Trees. Дуже крутезні справа, як бачите, триліпс, зліва метеличок. Я гадала, що це дві гілочки, але покрутила, повертіла. Погляньте, дві рослинки в горшечку. Так, тут у нас ароматний Crystal Girl або I Seen Venus Primes. Не знаю, <laughs> я дуже вдячна пані Дані, вона мені дуже допомагає з назвами. Данусь, окремий респект для вас. Ой, бо я тут втрачаю розум, як бачу таку кількість мутантів. Ще вживу я ніколи не бачила і в руках не тримала. Ось це я точно знаю, адже це триліпс катанії. Я його бачила на картинках у інших продавців, а тут тримаю вже в руках і сходжу з розуму. І поруч із ними тут куточку триліпс. Погляньте, Маракеш. Ой, двогілковий, красивезний. Це ще не все. Не все по мутаціях. Ми з вами переходимо в іншу залу, а по дорозі розглядаємо з вами дендробіум нобіле. Адже він також ароматний, розкішний. І тут вже в другій залі ексклюзивчик. Ось такий є стандарт. Він не білосніжний, не знаю, як передати колір, адже колір у нього айворі, як є така весільна сукня. Також в наявності є декілька штучок, до речі, декілька сезамчиків класичних, які ми з вами добряче вже знаємо, можливо, ще хтось не має. Давнесенько вже я не зустрічала, а тут привезли амстердамчик неймовірної краси, дуже жіночна орхідея, дуже. Ммм, як він полюбляє квітнути. Це щось неймовірне. Я такого метеличка колись бачила і мрію по цю годину. <laughs> Мрія, звичайно, вмирає останньою. А тут яка краса, крупноквіткова, дуже величезна квітка і неймовірна кольорова барбігама. Ред сезамчика також привезли туди, до когорти із класичним сезамом. Також є в наявності Black Stripes. Ну, бачите самі, незвичайний він дуже, неймовірної краси, не завжди такі забарвлення у чорних смужечок, але каскадничок ще той. І котенятко також дуже цікавеньке, до речі, забарвлення у нього. Ось таке привезли. І продовжуємо з вами споглядати мутантів, адже в наявності є ще Маракешик Пелор. Ми з вами бачили раніше Триліпс, а тут ось Пелор. Також дуже красивезний. Трішечки дрібніша квіточка, але неймовірне розгалуження. Ой, погляньте, яка краса неземна. Не знаю точно, Happy Pearl, не Happy Pearl. Ай, яка там вже різниця, погляньте, подекуди, звичайно, на деяких пелюсточках, можливо, і немає мутації, але тут картинка неземна. І от якщо полюбляєте папужок, бо в мене саме така асоціація, в наявності є дуже прекрасний вибір Solar Dragon. Неймовірна орхідея мультифлорного типу, проте квіточка не є дрібна і забарвлення ви бачите, адже камера реально передає. Ну як можна не передати ось ці теплі, соковиті мотиви. Ох! Тут не менш вражаюча краса неземна. Погляньте, яка бабулетка, бантик. Ой, мені дуже нагадує Fuller Sunset, але це не вона, бо я маю Fuller Sunset, у неї трішечки інша форма квітів, а тут, як бачите, квіти трішечки ніби навіть похилились. Якась така у них є нотка, фішка саме ось цього руху квіткового. Дивимось далі, адже далі я тремчу, боже, яка ж красивезна квітка. Черрі Бомб також підлітками збирали колись. Ох, дожили ми вже до цих днів. Тут вже дорослі квіти, повірте, і це щось неймовірно, адже цілі оберемки квітів. Ой, тут ще й пелор Черрі Бомб. Я не знаю. Тримайте мене семеро. Ой, як я звідси маю вийти? І ви не зволікайте, я вас дуже прошу, бо дуже багато мутантів і ціни адекватні, на всіх вистачить, повірте. Потрібно лише перейти за посиланнячком і написати у Флору А. Бачите, дует краси неземної. Триліпса ще не вистачає, правда ж? А який же ж цей Черрі Бомб, пелор розгалужений? Видно, потенціал цієї квіточки величезний. Дуже цікаво, як вона в домашньому потім квітує, бо я бачу, що це ой, конкурент кімоно, певно, в рази буде.
Дуже гарний колір, дуже. І хто б там що не казав, що це дешевий сегмент мутантів, я, ну, абсолютно не погоджуюсь. На жаль, не всі українці можуть собі у війну дозволити і цю розкіш, повірте. Але будемо надіятися, що їх все більше буде в завозиках, і ми всі в своїх орхоколекціях будемо мати свої хотілочки. Ще ось тут, поки знімала, побачила ось таку красуню. Знаєте, ну забула я понюхати, мені здається, вона пахне. Точно не знаю, хто це, якась сестричка Літл Зора. Дуже миленька. І погляньте, які тут красивезні листочки. Варієгатні, але ж кольорова гама розпису по них. Краса неземна. Далі дивимось. Погляньте, ще ось така є бабулетка. Вона трішечки інша, ніж ту, що я вам показувала. Також мушлеподібна. Рвана, правда, мушля така. Цікавенька, цікавенька дуже. Ой, і я гадаю, що це також Бріон. Можливо, хтось інший. І одна єдина, саме ось така. Тут у цій залі також величезний вибір триліпсів. Ось тих, що я вам казала, Crystal Girl чи I Seen Venus Prism чи Primes. Вони ароматні. Катанія. Тут вже в нас і метелик, і пелори, і триліпс. Тут всього намішано, але вона дуже розкішна. Ох, а тут аромати які від цієї красуні. Це у нас триліпс, Ліолін Оранж, дуже ароматна. Я поки знімала, також почула аромати через целофан, понюхала, колір красивезний. Тут така, ой, дуже-дуже тендітна, не передає камера колір, бо він у неї фіолетовий. Зверніть на неї увагу, квіточка дрібненька, але дуже-дуже мила. Ох, тут пірат Триліпс заховався. Також неймовірний, розкішний, це не просто пірат, це рожевий пірат. І погляньте на форму триліпсу. Ой, які ж красивезні. Не знаю, я щось так <laughs> полюбила вже й триліпси. Знову такий ось триліпс. Погляньте, які бутони форма, гроноподібна гілка. Неймовірна, а ще ж пишно, як квітує. Ох. Так, ще ось така мушлеподібна бабулеточка. Ну, <laughs> напевно, бріон, <laughs> не знаю.
Дуже красивезний колір, повірте, по-багатому така квітка. Ох, мені здається, в любій колекції буде таким магнітиком. Так. Ой, це ще не все. Знаєте, не взяла таблетки з собою, <laughs> бо я вперше бачу таку кількість мутантів у Луцьку. Ми ще такого не бачили. Продовжуємо, бо я ще ж знайшла Ліолін Оранж, але вже метеличка. Погляньте, він також ароматний і розкішна квіточка у нього. Дуже розкішна. Подекуди є пелюсточки, як у триліпсу, але, в принципі, всі з мутацією. Квіточок має також багато. Ой, я вам ще забула показати їх обидві, тому давайте з вами помилуємось. Справа у нас триліпс, а зліва метеличок, тому варто брати обидві, щоб їм не було сумно. Так, тут знову хороший вибір Solar Dragon, до речі, в перекладі «Сонячний дракон». Красиво, правда ж? Ой, а тут бабулетка, яка колір один чого вартий, з зеленкуватим відтінком. Бабулеточка ось така, я не знаю, хто це. Милота милотою, неймовірної краси орхідея. Ой, і їх декілька штучок в наявності. Ось тут ще є ось такий метеличок. На кого подібний? Мені особисто на Бовдіон. Я не знаю, чий саме це метеличок, але він, погляньте, який вогняний, соковитий, дуже-дуже красивий. Знову ця красуня фіолетова, ніжна, дрібненька. Певно, дуже полюбляє пишно квіткнути. А тут у нас пірат червоний метеличок, червоний пірат Пікоті. До речі, є і триліпси, і пелори, і метелички піратів. Тому до кольору, до вибору, аби ваше бажання, не забувайте переходити за посиланнячком і бронювати орхідейки, бо я вам не можу наразі озвучити ціни, не знаю. Я прийшла ще тут, бачите, не розставлено, не погруповано. Я бігаю з зали в залу, охаю, ахаю. І вам хочу все показати. Тут пелор, Маракеш є також. Ой, там на задньому фоні кадилаки. Ой, ми зараз з вами все-все-все детально поглянемо. Ось така красуня бабулетка, зірочка подібна. Неймовірної краси, не менш вражаюча. Ті попередні були по-своєму красиві в такій кольоровій гамі, а ця красуня по-своєму. Всі відрізняються формою.
Ох, тут у нас хто? Знову на повторі, але вже не триліпс, Сого Yellow Trees. Погляньте, метеличок. Черрі Бомб, але ж ми вже з вами бачили попередній Черрі Бомб, метелик, а цей такий з рваним окантуванням, також по-своєму неймовірної краси орхідейка. Так, тут знову хороший вибір якраз наших сонячних дракончиків а-ля папужок. Ну, я гадаю, якщо вам подобаються папужки, ви будете від цього сонячного дракону також в захваті. Якщо ви ще досі не маєте каділак, будь ласочка, привезли, погляньте на цю красу неземну. Адже це або ти полюбляєш такий стиль квітки і розумієш її, або вже вибачайте, бо тут ще ж бачите і рвана пелюстка, і сплеш. Не просто мутація, а це гіпермутація. Можливо, на деяких кадилаках пелюсточка якась є без защипу, буває і таке. Ну, ці всі нюанси, будь ласочка, напряму з'ясовуйте у продавців Флори А. Адже ви ж мусите побачити і шию, і кореневу, усе усе вони вам детально покажуть і розкажуть. Бо я ніяк не можу відірвати ще від цієї бабулетки жовтої бантика. І тут я побігала добряче, щоб вам показати. <laughs> Погляньте, перед вами Маракеші. Справа. Самий перший метеличок Маракеш, неймовірної краси. Маракеші полюбляють добряче поквітувати. Ой, можливо, хтось не має метеличка, майте на увазі, що він є. А ось тут посередині триліпс Маракеш, не менш красивезний, бутони у нього, як у пелора. Дуже-дуже вражаючий також. Я вже так скосо на нього також поглядаю. Господи, де ти грошей набрати? <laughs> Бо все треба, все треба. Такого, слава Богу, завдяки Маринці теліж маю. Ох, і вам вже показувала, рекомендувала. Якщо шукаєте пелора Маракеш, він також є. Ось Паваротті також у трьох мутаціях. Погляньте, справа у нас пелор. Я вам також рекомендувала, бо я маю його і в захваті від домашнього квітування, бо колір неймовірний і без вибриків цей сорт. Тут у нас посередині метеличок Паваротті. У мене <laughs> трішки він з вибриками, бо я нарощую кореневу. А ось тут триліпс. Триліпсу не маю, але дуже хочу. <laughs> Також Ой, треба мішок коштів, і я б тут позабирала дуже багато чого. З возиком приходити і забирати. Кадилаки неймовірної краси, розкішні метелики. Погляньте. Вони також є на одну гілочку, на дві гілочки, на три гілочки, вищі, нижчі. Тому ціни, звичайно, що будуть різнитись. Я не озвучую ціни, ще раз наголошую, не знаю я цін, що прийшла. І тут споглядаю, вам показую, адже є в наявності пелори і метелички червоного пірата Пікоті неймовірної краси. Навіть є такий пірат рожевий, який одна гілочка метелички, а другий пелор. Тому, як бонус-приз, я вважаю, дуже класно його придбати і мати з одного боку, можливо, будуть постійно пелори, а з іншого метелички. Ну, ви знаєте, що можуть вони і триліпсами вдома розквітнути. Майте на увазі, що у Флорі-А величезний вибір за доступними цінами хой. І якщо ви додивились це відео до кінця, то я вам, як завжди, щиро сердечно дякую за орхокомпанію. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Слава Зе Се У! Тримаємося!